Доброго дня, гості і підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про стравохід, розглянемо особливості його анатомічної та гістологічної будови. Стравохід – це єдиний орган травної системи трубчастого типу, який з'єднує глотку і шлунок. У дорослої людини довжина стравоходу двадцять два — тридцять сантиметрів, а діаметр два з половиною — три. Функції стравоходу. Це моторно-евакуаційна функція, тому що стравохід є трубкою для проведення їжі у порожнину шлунку. Друга функція – секреторна. Суть цієї функції полягає в тому, що у слизовій оболонці стравоходу містяться залози, які продукують слиз, який полегшує проходження харчової грудки і захищає слизову оболонку від травмування і пошкоджень. Стравохід починається на рівні межі між шостим і сьомим шийними хребцями, проходить через всю грудну порожнину і закінчується у черевній порожнині на рівні тіла одинадцятого грудного хребця кардіальним отвором, який відкривається у шлунок. У стравоході виділяють три частини. Це шийна частина, грудна і черевна. Шийна частина стравоходу, вона має довжину п'ять-вісім сантиметрів і розташовується від рівня міжхребцевого диска між шостим і сьомим шийними хребцями до рівня першого-другого грудного хребця. Грудна частина стравоходу є найдовшою, її довжина становить п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Розташовується грудна частина на рівні тіл дев'ятого-десятого грудних хребців. Третя частина – це черевна частина, вона є найкоротшою, тому що її довжина один-три сантиметри, вона вкрита очеревиною. І на рівні одинадцятого грудного хребця черевна частина стравоходу переходить у шлунок. Стравохід має три звуження. Це глотково-стравохідне звуження, ось воно, розташовується на рівні межі між шостим і сьомим шийними хребцями. Звуження грудної частини або бронхоаортальне звуження, яке розташовується на рівні межі між четвертим і п'ятим грудними хребцями, де стравохід прилягає до лівого головного бронху. І третє звуження, діафрагмове звуження, ось воно, розташовується на рівні стравохідного розтвору діафрагми. Стінка стравоходу утворена чотирма оболонками – слизовою, підслизовою оболонкою, м'язовою і адвентиціальною. Слизова оболонка утворює повздовжні складки, які допомагають просуванню їжі.
Складається слизова оболонка із трьох шарів – епітеліального, власної пластинки слизової оболонки і м'язової пластинки слизової оболонки. Епітеліальний шар, ось ми його бачимо на мікрофотографії, представлений багатошаровим, плоским, незроговілим епітелієм. Епітеліальний шар складається із двадцяти-двадцяти п'яти шарів клітин. Нижній шар – це буде базальний шар, в якому будуть міститись малоспеціалізовані базальні клітини, за рахунок яких і буде відбуватися регенерація епітелію стравоходу. Причому необхідно зазначити, що епі-, регенерація епітелію відбувається досить швидко. А верхній шар – це шар плоских клітин. При переході стравоходу у шлунок епітелій стає одношаровим призматичним. Власне, пластинка слизової оболонки, ось ми її бачимо на слайді, вона представлена пухкою сполучною тканиною, у складі якої проходять і кровоносні судини, і лімфатичні судини, нервові волокна. Вона утворює сполучно-тканинні сосочки, які вростають в епітелій. Ось ми їх бачимо на мікрофотографії. У власній пластинці слизової оболонки розташовуються кардіальні залози стравоходу, які являють собою прості розгалуджені трубчасті залози. Кінцеві відділи залоз складаються із кубічних мукоцитів, які продукують слиз. Окрім мукоцитів, тут можна зустріти ендокриноцити, які виробляють серотонін, гістамін, гастрин. Необхідно зазначити, що у місцях залягання кардіальних залоз можуть виникати дивертикули, тобто стоншення і випинання стінки стравоходу, виразки і рак стравоходу. М'язова пластинка слизової оболонки складається із гладком'язових волокон, які мають повздовжній хід. М'язова пластинка разом із підслизовою основою приймає участь у формуванні ось таких повздовжніх складок. І тому на поперечному зрізі просвіт стравоходу буде мати ось таку зірчасту форму. Наступна оболонка – це підслизова основа, ось вона, вона сформована пухкою волокнистою сполучною тканиною. У підслизовій основі розташовуються кінцеві секреторні відділи уже власних залоз стравоходу. Їхні кінцеві відділи утворені мукоцитами, які продукують слиз. Функція слизу полягає в тому, що він зволожує поверхню епітелію, містить бактерицидні речовини і полегшує проходження харчової грудки.
Наступна оболонка – це м'язова оболонка, ось вона, вона складається із двох шарів внутрішнього і зовнішнього, які розділені прошарками пухкої волокнистої сполучної тканини. Внутрішній шар циркулярний, зовнішній шар повздовжній, і тут необхідно ще відмітити, що циркулярний шар утворює верхній та нижній сфінктери стравоходу. Необхідно відмітити, що стравохід є єдиним органом травної системи, у м'язовій оболонці якого можна зустріти і поперечно посмуговану м'язову тканину, і гладку м'язову тканину. Так, у верхній третині стравоходу м'язова оболонка представлена тільки поперечно посмугованою м'язовою тканиною. У середній третині стравоходу поперечна посмугована тканина поступово замінюється гладкою, тому в середньому відділі можна зустріти два типи тканини – і гладку, і поперечно посмуговану. І у нижній третині стравоходу можна побачити лише гладком'язову тканину. Між шарами м'язової оболонки розташоване міжм'язове сплетіння Ауербаха. Функція м'язової оболонки – це забезпечення перистальтики стравоходу за рахунок скорочення м'язів, це буде забезпечувати просування їжі у напрямку до шлунка і також полегшення проходження грубих грудок їжі. І остання оболонка зовнішня, це адвентиційна оболонка, вона містить кровоносні судини і нервові сплетіння, і серозна оболонка, але необхідно відмітити, що серозна оболонка вкриває лише черевний відділ стравоходу. Утворена серозна оболонка двома шарами, внутрішнім і зовнішнім. Внутрішній шар сформований пухкою сполучною тканиною, а зовнішній шар утворений мезотелієм, який відноситься до простого епітелію. І переходимо з вами до розгляду тестів із буклету «Крок один. Анатомія та гістологія». Починаємо з буклету «Анатомія». Пацієнт помилково випив розчин оцтової кислоти, яка оболонка стравоходу найбільш постраждала. Найбільш постраждає внутрішня оболонка стравоходу, тому що саме внутрішня оболонка буде контактувати із оцтовою кислотою, а внутрішньою оболонкою стравоходу є слизова оболонка. Наступний тест. У приймальне відділення лікарні доставили дитину зі скаргами на біль за грудиною, яка з'являється після ковтання і супроводжується кашлем. При рентгенологічному дослідженні виявлено сторонній предмет в товщі стінки стравоходу на рівні п'ятого грудного хребця, в області якого звуження стравоходу виявлено тіло. На рівні четвертого-п'ятого грудного хребця розташоване бронхоаортальне звуження стравоходу, тож стороннє тіло буде виявлено саме там.
На внутрішній поверхні препарату розрізаного трубчастого органу видно повздовжні складки, яка частина травного каналу на препараті. На поперечному зрізі просвіт стравоходу має е, зірчасту форму завдяки тому, що тут явно виражені повздовжні складки. Ось вони. Ці складки формує м'язова пластинка слизової оболонки і підслизова основа, тому на препараті ми бачимо стравохід. У хворого на рівні четвертого грудного хребця рентгеноскопічно діагностовано стороннє тіло в стравоході, в ділянці якого стравохідного звуження зупинилося стороннє тіло. На рівні четвертого грудного хребця знаходиться аортальне звуження стравоходу, тому стороннє тіло зупинилося на рівні аортального звуження. Хворого шістдесяти п'яти років госпіталізовано з підозрою на пухлину верхнього відділу стравоходу. Під час рентгенологічного обстеження виявлено пухлинний процес на кордоні глотки і стравоходу, на рівні яких шийних хребців розташований перехід. Місце переходу глотки у стравохід у дорослої людини відповідає рівню шостого шийного хребця. Наступні тести із буклету «Гістологія». На гістологічному препараті представлений поперечний зріз стінки трубчастого органу травного тракту. Слизова оболонка даного органу вкрита незроговілим епітелієм, який орган представлений на препараті. На препараті представлений стравохід, тому що стравохід є єдиним органом травного тракту трубчастого типу, а слизова оболонка стравоходу вкрита багатошаровим плоским незроговілим епітелієм. Наступний тест. Хворого з опіками стравоходу оглянув лікар і виявив, що уражена слизова оболо... ураження слизової оболонки є неглибокими, за рахунок якого шару клітин буде відбуватися регенерація пошкодженого епітелію. Регенерація епітелію здійснюється за рахунок малоспеціалізованих клітин базального шару, базальних клітин. Тож правильна відповідь – базальний шар. Наступний тест. При мікроскопічному дослідженні органу травної системи, у складі якого виявлено поперечно посмуговану м'язову тканину, з якого органу була взята біопсія. Стравохід є єдиним органом травної системи, у складі м'язової оболонки якого можна виявити і гладку, і поперечно посмуговану м'язову тканину, тож біопсія була взята із стравоходу. На патологоанатомічне дослідження надійшла злоякісна пухлина, що утворилася з поперечно-смугастого м'яза органу травної системи, з якого органу було взято біопсію. Стравохід – це єдиний орган травної системи, у складі м'язової оболонки якого є і гладка, і поперечно посмугована м'язова тканина. Причому поперечно посмугована м'язова тканина буде розташована у верхній третині стравоходу. Тож Біопсія була взята із верхнього відділу стравоходу. І останній тест. На гістологічному препараті слизової оболонки органу визначається багатошаровий епітелій, який складається із двадцяти-двадцяти п'яти клітинних шарів. Поверхневі клітини мають пласку форму. Який це орган? Це стравохід, тому що слизова оболонка стравоходу представлена багатошаровим пласким незроговілим епітелієм. Епітелій утворений двадцятью-двадцятью п'ятьма рядами клітинних клітин. Причому нижній шар буде базальним, в якому будуть міститись базальні клітини, які будуть забезпечувати регенерацію, а верхній шар – це шар плоских клітин. Тож всі морфологічні особливості вказують на те, що на препараті стравохід. Я вам дякую за перегляд, буду вдячна за підписки та вподобайки. До зустрічі!